Слава Україні! 15 січня на календарі. Я пропоную провести цей день у нашій інформаційній компанії. Критична інфраструктура Житомирщини знову під прицілом ворога. Хабар за групу інвалідності на Хмельниччині судитимуть лікаря. Чи побільшає шкільних автобусів у нашій області у 2026 році? У ніч на 15 січня Росія випустила по території України 82 ударні БПЛА. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або ж подавлено 61 ворожий безпілотник. Зафіксовано влучання 21 ударного БПЛА на 13 локаціях, а також падіння збитих уламків на трьох локаціях. Вночі росіяни обстріляли Житомирщину, виникла пожежа на об'єкті критичної інфраструктури. Роботи рятувальників ускладнювали постійні повітряні тривоги, проте їм вдалося ліквідувати пожежу. На місці удару також працювали офіцер-рятувальник громади і правоохоронці. Попередньо обійшлося без постраждалих. В скорботі Старокостянтинівська громада. Додому на щиті повернувся Віталій Олександрович Савчук, 1982 року народження. Віталій помер 13 січня 2026 року під час виконання службових обов'язків. До останнього подиху він залишався вірним військовій присязі та захисту батьківщини. Останнім місцем спочинку воїна стане місцеве кладовище у Старокостянтинові. Світла пам'ять та шана оборонцю, щирі співчуття рідним. На Хмельниччині перед судом постане завідувач відділення однієї із психіатричних лікарень, якого викрили на отриманні хабаря. За даними слідства, посадовець вимагав 1500 доларів за оформлення третьої групи інвалідності на рік для дружини військовослужбовця. Лікаря затримали під час отримання коштів. Розслідування завершене, обвинувальний акт скеровано до суду. Обвинуваченому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. На Хмельниччині сьогодні буде чути вибухи до 15:00. Зокрема, у межах Кам'янець-Подільської громади проходитимуть військові навчання, а в Старокостянтинівській громаді знищуватимуть вибухонебезпечні предмети. Зберігайте спокій, разом з тим не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. На Красилівщині повідомили про підозру чоловікові, який викрав 17 тисяч гривень у знайомого. В одному із сіл Заслучненської громади слідчі поліції оголосили підозру 31-річному чоловікові, який обікрав свого знайомого на 17 тисяч гривень. Під час спільного вживання алкоголю гість помітив, де господар зберігає гроші.
Коли той вийшов з кімнати, зловмисник викрав сумку з готівкою, сховав її під куртку та залишив будинок. Більшу частину викрадених коштів правоохоронці вилучили, решту підозрюваний встиг витратити. За фактом крадіжки, вчиненої в умовах воєнного стану, відкрито кримінальне провадження. Довезення дітей до закладів освіти залишається одним із пріоритетів Хмельниччини. Упродовж минулого року область у два етапи оновила парк шкільних автобусів. Закупили 28 транспортних засобів, з яких 13 спеціально обладнані для перевезення дітей з особливими освітніми потребами. На першому етапі держава спрямувала 21 мільйон 400 тисяч гривень субвенції, ще 15 мільйонів гривень додали місцеві бюджети. Це дозволило придбати 10 автобусів, з них 2 спеціальні. У 2025 році область отримала ще 40 мільйонів 600 тисяч гривень державної субвенції та майже 30 мільйонів гривень місцевих бюджетів, за які купили 18 автобусів, з них 11 спеціально обладнаних. Це реальні кроки для безпечного та комфортного підвезення дітей до шкіл. Роботу з оновлення шкільного автопарку планують продовжити і у 2026 році. За прогнозами синоптиків, 15 січня на території Хмельниччини буде хмарно, сніжитиме. На дорогах ожеледиця, а вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура по області нижче мінус 5, мінус 10, у Хмельницькому 7-9 градусів морозу. Дбайте про себе та своїх рідних, одягайтеся тепліше та будьте обережними як за кермом, так і на пішохідних доріжках. До зустрічі у наступному випуску.